Жила маленька білочка на ім'я Руся. Вона була допитлива, грайлива, але дуже не любила змін. Найбільше на світі вона любила сидіти вдома з мамою, смакувати горішки, малювати хвостиком на пісочку та слухати мамині казки. І ось настав день, коли мама сказала: «Руся, ти вже доросла білочка, пора тобі до садочка. Ти там знайдеш нових друзів, навчишся цікавим речам і гратимешся досхочу». Але Руся занепокоїлася. «Мамо, я боюся, а раптом там усе буде інше, а їжа несмачна, а білченята незнайомі, а що буде, як я буду за тобою скучати?» Мама обійняла білченя і ніжно прошепотіла: «Нове не завжди страшне, і я завжди буду поруч серцем, навіть коли мене не видно». Та перший ранок був непростий. Руся ховалася за мамину спинку, тулилася до її хвостика, не хотіла заходити до великої яскравої хатинки садочка. «А раптом я загублюся», – шепотіла вона. З порогу її зустріла вихователька, привітна пані сова в круглих окулярах. «Вітаю, білочко Русю! Ми тебе чекали. Сьогодні будемо бризгатися водяними пістолетами, клеїти аплікацію з листочків і вигадувати історії про літаючі шишки». Поступово Руся зацікавилася. А ще там були інші звірята. Веселий їжачок Тимко, мрійлива мишка Ліна, пустунчик-борсучок Марко. Всі вони дружньо запрошували Русю до гри. «Давай до нас. Ми покажемо, де в нас сховані фломастери і як зробити найсмачнішу кашку з уявної ожини». Обід виявився смачним. Справжня солодка кашка з ожиною і ягідки. А коли комусь ставало сумно, пані сова казала: «Надішліть повітряний поцілунок, і він долетить просто до мами чи тата». Руся спробувала. Вона заплющила очі, подумала про маму, надіслала повітряний поцілунок, і їй стало тепло на душі. Вона знала, мама вже відчула той чмок у щічку. З кожним днем білочка більше усміхалася, навчилася будувати хатинки з гілочок, малювати друзів і навіть рахувати жолуді. Вона навчилася слухати, розповідати, просити допомоги й допомагати іншим. І ось одного ранку Руся зістрибнула з ліжка і гукнула: «Мамо, ходімо швидше, ми сьогодні вчимося робити вітальні листівки». А коли їй ставало сумно, вона, як і раніше, посилала поцілунок в повітря і усміхалася, і вірила, мама його точно піймала.